Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітали дві подружки – Оленка і Оксанка. Їх запросили на день народження, але настрій у них не зовсім святковий. Звісно, вони повинні виглядати дуже гарними і охайними. І тому, крім святкового одягу, їм потрібні пишні і красиві банти. Давайте допоможемо дівчаткам. Погляньте, скільки у мене стрічок? Дві. Вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором і довжиною. Як ви думаєте, з якої стрічки вийде пишний і гарний бант? Так, з червоної. А чому? Тому що вона довша. А який вийде з синьої? Маленький. Давайте перевіримо, чи правильно ми вирішили, що червона стрічка довша. Як це потрібно зробити? Способом прикладання або накладання. Отже, прикладаємо, червона стрічка довша. А тепер накладаємо одну на одну і знову червона стрічка довша. Як можна визначити довжину червоної стрічки? Вірно, її треба виміряти. А чим можна виміряти? Так, її можна виміряти лінійкою. А ще довжину можна вимірювати умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, кубик, може бути книга або рахівні палички. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Отже, різні стрічки поміряємо легко, а допоможе нам цеглинка Лего. Вона у нас буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю стрічки, ставимо позначку там, де її кінець. Так. І щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну мірку відкладаємо фішку. У нас це буде смайлик. Потім прикладаємо іншу мірку. Знову ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка, позначка і фішка.
Коли останню мірку відкладемо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Що ми зараз з вами зробили за допомогою мірки? Виміряли довжину стрічки. Виявляється, довжина нашої стрічки дорівнює чотирьом фішкам. І позначаємо ми цифрою чотири. Ось які гарні банти вийшли для наших подружок. Погляньте, у них і сукні гарні, але до суконь не вистачає поясочків. Треба обрати такі, щоб можна було їх красиво зав'язати. А для цього ми використаємо умовну мірку кубик. Починаємо вимірювати. Ставимо першу мірку на початок наших стрічок. Ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка, знову позначка і фішка. Наступна позначка, фішка. Наступна позначка, фішка. І остання мірка. І можна порахувати, скільки у нас вийшло фішок. А фішок у нас вийшло п'ять. А тепер виміряємо зелену стрічку. Ставимо першу мірку, позначку і фішку. Знову позначка і фішка. І остання мірка і фішка. Рахуємо наші фішки. Зелена стрічка дорівнює трьом фішкам. Три умовні мірки. Які стрічки довші? Блакитна і червона. Наскільки вони довші? На дві умовні мірки. Тож, які поясочки візьмемо? Блакитний і червоний. Подивіться, які вони гарні. Дівчатка, крім того, вирішили собі пов'язати ще й шарфики. Оленка хоче довгий, а Оксанка хоче короткий. Отже, будемо вимірювати їх за допомогою умовної мірки. І це буде олівець. Блакитний. Прикладаємо першу мірку, ставимо позначку і кладемо фішку. Наступна мірка, позначка, фішка. І остання мірка і фішка. Скільки фішок у нас вийшло? Три. Отже, довжина дорівнює трьом фішкам. А тепер червоний.
Позначка, фішка. Наступний і фішка. Скільки в червоному умовних мірок? Дві. Який довше? Блакитний. Наскільки довший? На одну умовну мірку. Тепер у Оленки і Оксанки є і шарфики. На день народження дівчатка приготували подарунок і вирішили цей подарунок прикрасити гарною стрічкою. Давайте оберемо стрічку для подарунка. Виміряємо умовною міркою, і це буде цеглинка Лего. Починаємо з жовтої. Прикладаємо першу мірку, ставимо позначку і фішку. Знову мірка, позначка і фішка. І остання мірка і фішка. Скільки мірок у жовтій стрічці? Три, вірно, три. А тепер виміряємо рожеву. Перша мірка, позначка, фішка. Наступна позначка, фішка. Наступна позначка, фішка. Наступна позначка, фішка. І остання мірка. І ставимо фішку, рахуємо їх, і у нас вийшло п'ять мірок. А чому у нас вийшла різна кількість? Може, у нас стрічки різні? Давайте перевіримо. Порівняємо наші стрічки. Візьмемо і прикладемо одну до іншої. Ось так. Ні, стрічки однакові. А чому ж тоді різна кількість мірок? Тому що мірки у нас були різні. Якщо мірка велика, число буде маленьке. А якщо мірка маленька, число буде більше. Давайте прикрасимо тепер подарунок гарною і красивою стрічкою. Ось так. Наостанок наші подружки вирішили взяти із собою сумочки. Давайте допоможемо їм обрати такі, щоб можна було їх повісити на плече. Виміряємо довжину сумочки, а умовною міркою у нас буде клітинка. Давайте порахуємо, скільки клітинок займає перша сумочка. Починаємо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки клітинок? Десять. А тепер порахуємо другу. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки у другій сумочці клітинок? Вісім. Яка довша, перша чи друга? Перша. Наскільки вона довша? Вона довша на дві умовні мірки. Нарешті наші дівчатка задоволені своїми нарядами. Можуть іти на день народження. А наше заняття добігає кінця. Сьогодні ми з вами вчились вимірювати довжину предметів за допомогою умовної мірки. Спробуйте вдома виміряти будь-чим свій стіл, ліжко або свою улюблену книгу. А ми зустрінемось з вами наступного тижня. Бувайте здорові!